Це YouTube-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Новий тендер на відновлення Охматдиту проведуть протягом 7-16 днів вже на Прозоро. Директор Охматдиту Володимир Жовнір зазначив, що всі ціни в тендерах орієнтовні, бо неможливо поки точно підрахувати. При цьому юрист фонду зазначила, що якщо раніше в тендері було неважливо, скільки грошей і техніки є у компанії, то зараз на новому тендері буде вказано, що капітал повинен бути не менше 5 мільйонів гривень. Міністр також зазначив, що на відновлення Охматдиту після удару Росії у липні зібрали понад мільярда гривень. Ця сума не включає допомоги від іноземних урядів. Зокрема, зібрали 312 мільйонів гривень на благодійний рахунок безпосередньо Охматдиту, 378 мільйонів гривень на рахунок благодійного фонду «Охматдит», 320 мільйонів гривень через платформу United 24, 100 мільйонів гривень виділив уряд із резервного фонду. Також філантроп Говард Баффет направить 11 мільйонів 200 тисяч доларів у вигляді обладнання, уряд Литви – 1 мільйон доларів. Уряд Німеччини планує виділити 10 мільйонів євро. Жодної гривні, яка була зібрана після 8 липня з рахунків фонду, не було витрачено.
Мені навіть соромно за тих людей, які вийшли відмити ці гроші. Соромно за ці фірми, які використовують оцю площадку, цю можливість для того, щоб вкрасти чи заробити.
В Україні очікується підвищення тарифів для населення на газ та опалення з 2025 року. Інфляційний звіт НБУ. Також очікується зростання цін на тютюнові вироби та алкогольні напої. Близько 700 тисяч українців виїде за кордон у 2024-2025 роках через проблеми з електроенергією. Поступове повернення очікується з 2026 року. Учителям найближчим часом не варто очікувати на підвищення зарплати. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий. На сьогодні ми маємо критичну ситуацію в бюджеті. Вона надто складна. Як повідомлялося, у 2024 році завдяки збільшенню освітньої субвенції планувалося підвищити зарплати педагогічним працівникам на 10,4% з 1 січня і ще на 12,6% з 1 квітня. У Туреччині заблокували доступ до Інстаграм. За даними турецьких ЗМІ, на сайті Управління інформаційних технологій та зв'язку Туреччини повідомляється, що доступ до Інстаграм був заблокований для всіх мешканців на території країни. Користувачі намагаються отримати доступ до Інстаграм через VPN та інші альтернативні способи.
НЛО зафіксували у Бразилії. Загадкове відео, зняте в місті Курітіба на півдні Бразилії, начебто показує типове НЛО трикутної форми вдалині. Кілька авторитетних у Бразилії фахівців підтвердили автентичність відео, а ВПС Бразилії провели прес-конференцію і заявили, що не мають цьому пояснень. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.